Є потреба і в автівках, і в медикаментах, і в гелікоптерах, та в усьому. Ми тільки форміруємося, але ж це невід'ємна частина буде для виконання наших завдань.
П'ять квадрокоптерів, три генератори, кисневі балони та армійські ліжка зібрали житомирські волонтери для новоствореної 41-ї військової бригади.
Ця допомога отримана з різних куточків світу, зі Сполучених Штатів Америки, Японії, від житомирських волонтерів. Для військової частини 4576, вона є новоствореною. Вони звернулись до нас і попросили допомогти їм з медичними препаратами, медичним обладнанням, квадрокоптерами, безпілотними літальними апаратами, автомобільним транспортом. Ми одразу відреагували.
Пікап для військових привезли із Великої Британії. Автівку перефарбували та зробили технічний огляд. На все витратили біля 8 тисяч доларів, розповідає підприємець Дмитро.
Це я купував ще з друзями, ми декілька чоловік скидались на цю автівку. Є хлопці, які займаються пошуком автомобілів, приганяють їх в Україну. От, за домовленістю вже ми за це окремо домовляємося, щоб і проводили техобслуговування. От, перекрашують військовий колір, масла, фільтра, плюс необхідні там по ходовій, там, що потрібно було зробити, ми це робимо.
Катерина Дробоцько, директорка хабу «Житомир», розповіла, що цього разу, окрім медикаментів, передають і електрокардіографи.
Медикаменти різного спектру призначення, такі як протизастудні та знеболюючі препарати. Також передаємо обладнання, такі як дефібрилятори та також електрокардіографи японського виробника.
Зібрану допомогу передали до 41-ї бригади 19 квітня. Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.